Всім привіт, котики! Сьогодні знімаю обзор на моїх кожаних. Я користуюся ними вже півроку і за цей час назбиралось багато мінусів. Поділюся з вами, якщо ви хочете взяти собі кожаних, але поки вагаєтесь. Мінус перший. Вони постійно пиздять моє гімно з лотка. Я старанно його ховаю, але коли наступного разу приходжу, лоток знов порожній. Мінус другий. Вони не дозволяють срати в тапки. Мінус третій. Вони займають усе ліжко, я ледь поміщаюся, а хвіст часто звисає з подушки, це максимально незручно. Мінус четвертий. Вважають, що квартира належить їм і не хочуть купувати мені смаколиків на всю зарплату. Мінус п'ятий. Вони роблять мені щеплення і дають таблетки від глистів, але самі чомусь не роблять собі ті щеплення і не п'ють таблетки. Мінус шостий. Відрізали мені яйки і говорять, що без них мені краще, а собі при цьому нічого не відрізають. Якісь подвійні стандарти. Отака фігня, малята. Тому добре подумайте, чи заводити собі кожаних, і коли вибираєте, обов'язково запитайте, якої вони породи, як давно вони проганяли бліх і глистів, кастровані вони чи ні, і чи робили собі щеплення від сказу.